Всім привіт! Сьогодні ми з Марком будемо на кінець заквашувати капусту. Сезон в повному розгарі, так?
Да.
А ми ще з тобою капусту не солили, не квасили. Сьогодні ми зробимо такий дуже класний, перевірений, найпростіший рецепт, такий, який робила моя бабуся, дідусь, мама і всі-всі-всі роблять. І завжди виходить на ура. Так? Капусту я вже гарно верхні листочки зняв, її промив, просушив. Капуста в мене середня.
Можна?
Не маю сили.
Можна?
Капуста велика, її так важко перерізати, але перерізаємо. Капуста середня, гарна, немає всередині цих багато, знаєте, жировиків, тому вона буде гарно засолюватися. Робимо все дуже просто. Беремо одну капустину, перерізаємо на половинки. Якщо вам зручно, можете собі на четвертинки перерізати, правда?
Да.
Як кому краще. Я маю ось такий от дуже класний гаджет, така от шатківниця. Мені її передала моя коліжанка з Німеччини.
Да.
Я нею, напевно, користуюсь вже років добрих 4. Вона просто ідеальна. Вона дуже гостра і мені дуже зручно нею, тому що я собі можу регулювати ту товщину капусти, яка мені зручна. Найкраще натирати капусту не дуже-дуже тонко, ну і відповідно не дуже великими шматками. Але тут все на ваш смак. Ти хочеш допомагати?
Да.
Ну давай. Раз, два, раз, два. Ой, гарно десь. І швиденько. Тому ми зараз з Марком швиденько нашинковуємо капусту, а потім будемо солити. Так,
А цю?
і цю теж, але треба спочатку цю порізати, правда?
Да.
Треба цю порізати, цю, а потім йдемо ту. А ти мені допоможеш?
Так.
І ми так швидко все зробимо. Все, домовилися? Ну давай, поїхали. Так. За допомогою тієї шинківниці ми зробили це дуже швидко, буквально 5 хвилин часу, все готово. І тепер ми будемо терти що? Морквочку?
Бабку.
Морквочку, давай морквочку. Яку?
Вот.
Таку. Значить, чесно кажучи, я ніколи не дотримуюсь пропорцій там по рецептах.
Вот.
По традиції на 1 кг капусти додають 100 грам моркви. Я це завжди роблю, чесно кажучи, на око. Я ніколи не дотримуюсь стандартів, там відмірювання капусти, в мене все йде на око. Як капусту, так і моркву. Моркву натираю на таку спеціальну тертку для моркви по-корейськи. У нас получаються такі от довгі смужечки. Теж натираю на око. Скільки вважаю за потрібно. Солодка морквочка.
Да.
Ну давай, починаємо. Давай, помагай.
Ось так ми натерли моркву. Теж все на око. Я, чесно кажучи, не люблю, щоб моркви було дуже багато. Знаєте так, щоб вона десь не десь пробігала. А тепер ми з Марком будемо ось так робити такий масаж капусті, так? Морквочку гарно перемішувати разом з капусточкою. Но зараз капусту ми не переминаємо. Просто легенько перемішуємо, щоб морква розійшлася рівномірно по всій капусті. Тепер тако, Марко, складай, розрівняємо. Отако, дивись, отако розрівняємо капусточку. І саме зараз якраз найважливіший момент, ми будемо додавати вже спеції. З спецій по стандарту додають лише сіль. Сіль обов'язково повинна бути кам'яною.
Все, я буду так сам.
Ти будеш сам, добре.
Це все мені вдано.
Сіль завжди додають. Давай тако поставлю під тут сіль, давай.
Давай все.
Ручкою, не ложечкою, ручкою бери, тако, отако бери, так? І так соль по всій капусточці. Добре. Поки Марко починає процес засолювання капусти, ще бери, так, ще бери, по всій, по всій, по всій, по всій.
Все?
Але тут бери сульку, бери сульку. Так, бери і соли по всій капусті. Поки Маркусик починає робити засолку капусти, її солити.
Ку-ку.
Добре, соли. По стандарту на 1 кг капусти використовують 25 грам солі. Чесно кажучи, я беру значно менше, а найголовніше, я завжди це все роблю по своєму смаку. Трішки підсолюю, ось так розкладаю капусту рівним отаким от шаром. Тепер цей шар ми рівномірно просолюємо. Також я за своїм смаком зовсім трішки додаю декілька перчиків горошку чорного і духмяного. Ось так. Чисто хаотично, ось так розкидаю. Небагато, ось так, зовсім-зовсім трішки. Ще, Маркусько, тут посоли. Все, але так багато не кидай, потрошки. Все. Поки все, хватає сільки, більше не давай, давай. Поставимо збоку.
Оце. Давайте сам.
Давай отако разом дам. І також я беру ось так трошки-трошки цукру і посипаю ще капусту. До прикладу, якщо я беру 1 столову ложку солі, то беру 1/3 чайної ложки цукру. Зовсім-зовсім трішки. Ось так.
Тут мені давати.
Зовсім трішки. А тепер нам потрібно капусту добре перемішати і ось так з сіллю, так ледь-ледь-ледь, так трошки-трошки капусту перем'яти, щоб вона почала випускати свій сік. Ось так. Зовсім трішки. Не потрібно її дуже виминати. Легенько, ось так. Просто перевертаємо, щоб добре сіль розійшлася по капусті, добре цукор розійшовся, перчики і злегка, зовсім-зовсім трішки. Молодець, допомагай. Так. І злегка, ось так зовсім-зовсім трішки. Нам потрібно капусту перем'яти. Вона просто під руками стає вологою, так, мокренька капуста. Так, ану помацай, так, мокренька. І вона починає випускати свій сік. В капусті за допомогою солі автоматично почнеться оцей процес бродіння, процес заквашування.
І наша капуста, в принципі, при кімнатній температурі за 3 дня вже буде такою ледь-ледь вквашеною, вже почнеться такий процес бродіння. І в цей час вона почне видавати дуже багато соку. Ось подивіться, буквально за одну хвилинку капуста просто починає віддавати свій сік. Тепер ми з Марком беремо добре промиту баночку і ось цю капусту. Так, давай, допомагай, допомагай. Будемо закладати в банку. Ти так гарно складаєш капусточку?
Да.
О, ну супер. Якого я маю помічника?
О,
Певно, ще ні. Ще треба, тато зараз попхає ручкою і ще багато влізеться. Ще влізеться капусточка. Так, зараз ми напхаємо багато. Запихай.
Той.
Сильно! Ого, який ти старанний помічник. Давай ще. Який ти старанний помічник. Тобі такий рецепт подобається?
Дуже сильно.
О, дуже сильно. Ага. Добре. Якщо ви полюбляєте, то можете додати там трішки лаврового листа. Це теж буде смачно і теж капуста буде дуже хрумкою. В даному випадку вам потрібно все пробувати на свій смак. Довіряти своїм смаковим рецепторам. Ви повинні зловити ту межу, коли капуста вже відчувається така от доволі солона, но не пересолена і не недосолена. От іменно по вашому смаку робіть. І повірте, що ваша капуста буде просто ідеальною. Так, наповняємо банку. Вона повинна бути тісно в банці набита, тісно. Ви, звичайно, як посолите капусту, спробуйте її на смак. Обов'язково куштуйте все на свій смак. Тепер дуже важливий момент. Подивіться, коли ми напихаємо вже останню капусту і ось так рукою прижимаємо, бачите, поверху вже виділяється, давай, так, виділяється сік.
Так.
Це дуже добре і говорить про те, що цей сорт капусти підходить для заквашування. Інколи буває, що капуста дуже суха. Ви посолили, чи дали цукор, чи не дали, перем'яли, мнете, мнете, а сік не відділяється. Це говорить про те, що капуста не для заквашування. Но не бійтеся, не переживайте, візьміть трішки води, розбавте в ній солі, щоб вона не була такою дуже-дуже рупою, такою ледь-ледь солоною. Запхайте капусту в банку, добре натромбуйте і залийте цією водою. Нам залишається... Ану, Маркусечка, давай. Ветко, молодець. Ось, щоб не втекла водичка з баночки. Ось так. Я беру посудину, ставлю банку і потрібно контролювати, щоб завжди капуста була покрита ось цим соком. Якщо цього соку буде замало, не проблема, трішки доливайте води, бо інакше вона вас запліснявіє і почне зацвітати. Тепер в такому стані капусту залишаємо при кімнатній температурі заквашуватись. Час від часу ось такою паличкою нам потрібно її буде ось так колоти, для того, щоб виганяти все повітря зайве з нею. Ось так.
І відповідно ось цей процес заквашування проходив значно швидше і рівномірно по усій банці. За 3 дня вона стане такою пікантною і вже трішки почне такою бути кисленькою. В принципі, за 5 днів ваша капуста при кімнатній температурі буде готова. Якщо капусту відправити в холодильник або в погріб, в підвал, в холодне місце, звичайно, цей процес буде значно довшим. Но не проблема. Готуйте таку капусту, тому що це дуже просто, це дуже смачно.
Я бачу тут.
Угу. Спробуєш? Супер? Смачно, супер. Готуйте таку капусту, тому що, направду, це дуже зручно, це дуже просто, а найголовніше, як каже наш Марко, це неймовірно смачно.
Мачо.
Готуйте, готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно.
Па.
Всім па-па!